Оце так несподіванка. Колишній чемпіон світу, суперник Канело та Бенавідеса вийшов на проміжний бій і програв. І це апсет року. Як так сталося і які висновки? Я зроблю це знову. Дюбуа пригадує ніч проти Джошуа та ділиться очікуваннями від другого поєдинку з Усиком. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Третій бій за останні п'ять років проводив Джермал Чарло. Там взагалі у цих братанів якось все не дуже, бо вони обидва не боксували з двадцять третього року. І от А Чарло вирішив цю ситуацію виправити, вийшовши на поєдинок проти пересічного суперника Томаса Ламану. В одному карді боксували Чарло і Плант. Планувалося, що вони здобудуть перемоги, а далі впродовж цього року їх зведуть між собою. В цілому цей Ламана – це той ще варіат. Тіп вийшов і сходу став тримати руки біля грудей. При цьому нормально не працював на ногах. Чарло навіть після довгої перерви безбожно лупив його дальнім прямим. Причому теж так, без напрягу і наповну не вмикаючи роботу ніг. Томас моментами ще й хотів піти в зарубу з іменитим суперником, але це закінчувалося плачевно. З третього раунду в ринзі був лише один боксер, а в п'ятому раунді Чарло добив суперника з кінцями. Перемога, якою А Чарло повертається у гру і вже в сімдесяти шести кілограмах. Від виступу Чарло в мене дещо змішані емоції, тому що з одного боку забрав безальтернативну перемогу. Розбив цього хлопця, ну прям в пух і прах, скажімо так. Тобто реально показав, що в нього є жорсткий удар, і навіть після тривалої перерви повернувся перемогою. Як би круто. Але коли ти розумієш, що це боєць рівня топ шістдесят, ну суперник рівня топ шістдесят, ну то якби і ціна цієї перемоги, ну типа таке. В цілому, якщо все ж таки Чарло хоче виходити на Канело в перспективі, то поки що мені не зовсім зрозуміло, з яким багажем, з яким арсеналом він підійде до Сауля, тому що Канело – це бісова, блін, машина дисципліни, і ось так нахрапом його не візьмеш. Я розумію, що там може бути ідея про помсту за брата, за Джермела, який програв Канело. Але припускаю, що брати можуть бути битими двічі. Хоча тут теж питання, які реально плани в тридцятип'ятирічного американця, який останній хороший бій проти якісного суперника провів п'ять років тому. І це був наш Сергій Дерев'янченко. В цілому, Чарло із завданням впорався. Він пройшов свого пересічного опонента і чекав на переможця пари Калеб Плант Хосе Армандо Ресенідіс. Калеб Плант, екс-чемпіон світу за версією ай бі еф, програвав лише двом топам – Канело та Девіду Бенавідесу. Абсолютний фаворит пари, де на кону стояв пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей. Такий собі попередній вихід на чемпіона в цьому дивізіоні. І зараз мало би бути якесь представлення ось цього мексиканського клієнта, але навіть знавці північноамериканського боксу навряд вам про нього щось розкажуть. Реально, no name, якого дали Калебу для перемоги. Але якби я не знав, хто фаворит зустрічі і як звати цих людей, я би подумав, що дивлюся бокс двох рівних, міцних середняків.
Плант краще пристрілюється здалека, але не дуже розвиває свої атаки. Стоїть на місці та занадто довго вичікує, чим дає час своєму супернику на входи. Мексиканець змінює кути атак, моментами вибухає і показує, що ніфіга він не боїться цього вашого колишнього чемпіона. Андердог вміло скорочує дистанцію, кілька разів упродовж бою так смачно влучав на короткій, що я думав, Плант просто візьме коліно. Калеб не падав, але виглядав ну точно не як великий фаворит поєдинку. У другій половині Ресенідіс навіть перехоплює ініціативу, розвиває свій успіх і користується тим, що противник багато стоїть та не пропускався вже. Мексиканець ніби відчув друге дихання і непогано так навалював. Плант, ну це просто повз касу. Якась тотальна недооцінка суперника, яка вилилася в поганий бій і поразку роздільним рішенням. Хоча реально він заслуговував на одностайне рішення. Таким чином, якийсь абсолютний мексиканський ноунейм здобуває перемогу над досить таки хорошим бійцем і забирає пояс тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі ей. На Калеба дивитися було трошки боляче. Ну реально він від початку, мені здається, просто недооцінив свого суперника, наче не під'їхав на бій. А в другій половині цей Ресенідіс іще й спіймав кураж. Реально виглядав досить таки переконливо, хоча ну нічого такого особливого в цьому мексиканцеві я, чесно кажучи, не бачу. Але знаєте, ця історія наштовхнула мене на іншу думку. Задум був такий, аби в одному карді здобули свої перемоги з одного боку Чарло, з іншого боку Плант, далі бій між ними до кінця року і, можливо, здобуття тимчасового пояса, як подалі вихід чи то на Канело, чи то на Кроуфорда, ну, побачимо. Але, ви знаєте, це історія про те, що заглядати за плече своєму супернику – це прям дуже поганий задум. Ви ж, певно, чули фразу про те, що не можна заглядати за плече своєму супернику. У мене відчуття, що вона дуже круто втілюється останнім часом. Турки та Британія хотіли звести разом Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Зась! Тайсон ледь не влетів Нгану та програв Усику, а Джошуа виявився не готовим до плюх від Дюбуа. В кінці року ми мали би дивитися реванш між Хейні та Гарсією. Їм лише треба було перемогти в одному вечорі, але Райан із цією задачею не впорався. Історія, яка розгорнулася довкола Сергія Богачука. Ісраїл Мадрімов прийняв виклик від українця, а за два місяці вже запланував поєдинок із Вьорджилом Ортісом. У підсумку на Серегу він не вийшов, бо типу захворів, а американцю просто влетів. Ви знаєте, я за останній рік і за час такого саудівського Ельдорадо побачив уже не перший кейс, коли бійці мають два заплановані поєдинки. І це нормально, якщо ти проспект, і ти можеш напланувати бої на півроку вперед, навіть суперників, навіть де це все буде відбуватися. Але коли ти топовий боєць, навіть тим паче, коли ти топовий боєць, ну, вся ця історія лише підкреслює. Концентруйся на кожному поєдинку, як на останньому, тому що кожен бій у твоєму – це Окрема історія, не заглядай наперед. І це здавалося ніби таким неписаним правилом, аксіомою. Але за останній рік ми в цьому переконалися і на прикладі, здавалося би, дійсно топових бійців. Fight Week по-українськи. Цього тижня дивимося аж два крутих вечори прямо в Києві. Субота, Палац спорту. Top Boxing Generation пропонує нам прийти на класний вечір боксу, де в головній події зустрінуться Акула та Яніс. Це буде реванш за пояс чемпіона України та пояс за версією дабл ю бі сі Ukraine. Перший бій – це був класний махач. Акула – це більше про, про нерв, про емоцію, про таку зарубу. Яніс Куриленко – це більше про непогану техніку і вміння читати свого опонента. Також в карді виступлять Василь Чеботар за пояс чемпіона світу дабл ю бі сі серед молоді та Юрій Захарєєв, чемпіон світу ще з аматорів. Плюс Ярослав Харциз, боєць ка два Promotions, теж буде в карді. В цілому я закликаю вас прийти не тому, що а давайте підтримуємо український бокс, підтримуємо наших. Ні, просто прийдіть і кайфаніть. Тому що має бути хороший вечір боксу від молодої, але дуже перспективної промоутерської організації. Тому кличу вас, друзі, це не пряма реклама, не буду давати жодних посилань, але квитки в мережі є, тому при бажанні шукайте, знайдете, побачимося там. Також у неділю у Freedom Event Hall буде вечір кулачних боїв. Це найбільш жорстке видовище, яке я коли-небудь бачив або коментував в рамках спорту. Буде багато іноземців, буде багато м'яса, крові, буде цікаво, буде захоплююче. Я такий двіж люблю. Реально, мені прям по кайфу сидіти от просто біля мішків і офігівати від того всього, що відбувається. Теж квитки є в мережі, теж це не пряма реклама, а просто моя рекомендація. Також бонусом я коментуватиму і бокс, і кулачку в ці вечори англійською мовою, тому якщо б ви дуже хотіли побачитися, welcome, можете мене знайти там в Ринго або Мішко Сайді. Тому всім бокс і побачимося цими вихідними. Молодий андердог вийде проти маститого опонента і зробить це знову.
Зробимо їх разом!
Даніель Дюбуа погрожує зробити якесь це знову. У такі моменти ти стаєш сильнішим, чим ближче наближаєшся до рингу, як казав Майк Тайсон. Ти стаєш сильнішим, коли наближаєшся, і коли ти вже в ринзі, іноді стаєш богом. Тієї ночі я піднявся і зроблю це знову. Я люблю статус андердога. Мені подобається бути андердогом, претендентом, темною конячкою. Ми зробимо це знову. Знову доведемо, що всі помиляються. Він гордий чоловік, гордий боєць. Не знаю, чи принесе він щось нове. Думаю, він просто щоразу робить те саме. Це надійна базова техніка. Я просто маю бути готовим до цього і твердо знати всередині, що здобуду перемогу. Я йому не вірю. Але знаєте що? Всі великі чемпіони програвали не тоді, коли виходили на рівні поєдинки, а тоді, коли виходили проти Френка Бруно чи Олівера Маккола. Поразки топів, зокрема в хевівейті, стаються зненацька, тоді, коли від них цього якби і не чекаєш. Усик все ще величезний фаворит. Об'єктивно він фаворит цього поєдинку, як переможець першої пари, як нездоланний опонент, як Ну, якби не політика союзів, то і абсолютний чемпіон. І в цілому, ну, я хочу вірити в те, що недооцінки з боку команди Усика там не буде. Тому що команда Усика – це суперпрофесіонали, які, я певен, що і технічно, і морально підготують Олександра до іще одного ахрененного виклику. Тому що я переконаний, що Дюбуа реально виріс. Є показники, за якими він залишився на тому ж рівні, і це передусім, ну, дерев'яна голова, яку важко пробити. І той, той джеб, який став останнім в першому поєдинку, я думаю, що ми про нього ще будемо окремо говорити на основному каналі. Ну там не все так просто, щоб стверджувати в коментарях, типу, ха, та він від джеба ліг. Тому, друзі, готуємось до дуже цікавого, мабуть, непростого видовища. Ну а коли Дюбуа каже, що він повторить це, я сподіваюся, що він має на увазі не це. Ну от, тільки я розповідав про співпрацю Усика та Ес Бе У, і вже маємо перші результати минулими вихідними. Ну а про те, що ж таке було між Усиком та Службою безпеки, дивіться в ролику за підказкою.